Яку кількість військовозобов'язаних має у нас бути, тобто наразі, і після цього 18 числа, от скільки має бути поповнення, от яке число орієнтовно? Так, скільки набрати? Скільки набрати?
Дивіться, да. Військовозобов'язаних у нас стільки, скільки є. Це, власне, демографією визначається. Це маємо порахувати якраз.
Угу.
Оцінки взагалі ніби порядка 4-5 мільйонів. Ніби. От, але це оціночне, от є сподівання, що матимемо точну цифру через 2 місяці, тобто в межах тих 2 місяців, коли мають зареєструвати. От. А скільки треба набрати, ну так це Залужний ще озвучував. От нам критично потрібно було ще в кінці того року набрати швидко півмільйона, а далі набирати тисяч по 20 кожного місяця. А так з того часу пройшло вже понад півроку, коли не набирали, тобто потреба стає тільки більш гострою. І коли там деякі наші топ-посадовці казали, а от нам не показали розрахунків, чому така цифра, слухайте, давайте просто подивимось по той бік поребрика. Осінь 22-го, велика мобілізація 450 тисяч за один раз. Далі весь 23-й рік по 30 тисяч на місяць. Тобто це загалом скільки у нас виходить, ну вони там десь порядка 500-600 тисяч виходить, що вони набрали ще за рік. І наразі продовжується оця повзуча мобілізація по 20-30 тисяч на місяць. Плюс є наказ Шойгу набрати додаткових 300 тисяч примусових мобіків. От в березні місяці стало відомо про цей наказ. Тобто загалом вони десь мільйон-півтора доставили власне до строю. От, ну, а оскільки ми воюємо з ними на одному технологічному рівні, у нас, вибачте, з ними не така різниця, як у НАТО і моджахедів. От ми з ними воюємо технікою одного покоління, одні типи, навіть інколи одні моделі. З цього автоматично витікає, що нам потрібна співставна кількість бійців, не обов'язково один в один.
Угу.
Але зараз на фронті співвідношення 1 до 7, 1 до 10. І це не так воювати дійсно не можна. Тобто ми маємо орієнтуватися на їхню кількість і хоч от приблизно стільки своїх мобілізувати.
Почули вас.